Привіт, з вами я, Emka. Це моє перше відеоролик. Це такий пакетик з тваринками. Тут є легендарне, Uncommon, Rare, Epic. Зараз будемо відкривати. Зараз подивимося, що нам випало. Тут є багато пакетиків. Зараз відложимо ножнички. Вот і наші пакетики. Це теж навіть пакетик. Вот такі вот. Нам випало. О, тут теж пакетик. Нам випало легендарне. Ура! Я хотіла, і в нас випав такий зайчик. Зараз будемо розпаковувати аксесуари. Зараз подивимося, що тут є. Це така морквинка для зайчика. Вот, буде їсти у нас морквочку. Тепер відкриваємо теж синю, але більшу. Вот, і такий гребінчик. Будемо защитити свого зайчика. Беремо тоді зараз зелений. Треба відкласти ті пакетики, які ми вже мали. У нас тут корм і водичка. Її звати Емі. От буде їсти, ну, пити воду, а ну, там ще іноді на корм. Тепер відкриваємо, давайте фіолетовий. Це така подушечка, щоб спати. Ще які? О, ще є жовтий. Відкриваємо зараз фіолетовий.
А за той час, коли ми відкриваємо першу рубрику, пишіть, що ви хочете мати в другій серії. Ми вже розпакували це. Зараз буде останній пакетик. Вот отакий у нас випав обруч зі сердечками, гарний. Потім ще отакий от чокер. І останнє філе жовте, що нам випало. Щось жовте. Велике. Це маска для сну. Такого. І подушечка теж є. І що нам випало тоді? Отакий зайчик, подушечка для сну, спати масочка, солодких снів зайчику. Потім такий чокер. Її звати Емі. Тут корм, водичка. Ще отакий от гарний обруч. І такий гребінчик і морквинка. Зараз вам все розкладу. І от що у нас вийшло. Не забудьте писати коментарі і підписуватись. Випустимо ще інші ролики і може бути з іншими пакетиками. Пишіть в коментарях. Всім па-па!